Традиційна велоінспекція в Івано-Франківську, яку очолив голова громади Руслан Марцінків, перевірила порядок у місті. Цього разу маршрут пролягав вулицями Коновальця, Дудаєва та Ребета.
Особливу увагу ми звертали на ямковий ремонт, також на прибирання. Ну і, звичайно, дивилися на ті всі інші доручення, які потрібно було виконати за попередній період.
Увагу приділили і закладам дошкільної освіти, зокрема яслам садку «Дзвіночок». Там тривають роботи з облаштування електричного опалення, щоб діти були в теплі ще до початку опалювального сезону. Також посадовці завітали на будівництво двох житлових будинків для внутрішньо переміщених осіб. Цей проєкт фінансується Євросоюзом та управляється НЕФКО.
Він розрахований, як бачимо, два, два будинки на сто сімдесят квартир з ремонтом. Ну, зараз ми закінчуємо по першому будинку е, моноліт, залізобетонні роботи. Е, також триває мурування і, і внутрішні роботи, такі як сантехніка і інші, інші мережі. Ну, тут прибудинкова територія, дитячі майданчики і прогулянкові зони тощо.
Питання житла для переселенців нині вкрай актуальне. Директор департаменту інфраструктури Михайло Смушак розповідає, на постійне житло чекають майже п'ятсот осіб, а на тимчасове – понад вісімсот.
Це дуже багато. Звичайно, що ми не забезпечимо цих всіх внутрішньо переміщених осіб житлом в межах цих будинків. Але сподіваємося, що якісь будуть подібні грантові кошти.
Посадовці наголошують, порядок у місті залежить не лише від комунальників, а й від власників приватних територій. Тож місто закликає підтримувати чистоту разом. У планах також ремонт дороги, про який мешканці просили вже давно.
Благоустрій тих вулиць Дудаєва, Ребета. Плануємо зробити от дорогу, яка довго не робилася, тому що то була територія е, міністерства, але взяли в оренду і маємо можливість зараз зробити кусок тої дороги, коли мешканці давно просили. Плюс на Дудаєва частинка теж тротуара хочемо зробити.